Людиною називають живу істоту. Род людина – Homo, з родини гомінід в ряді приматів класу ссавців. Ну, так називають людину наші матеріальні спеціалісти, науковці. Людина ходить прямо, має інтелект, суб'єкт суспільно-історичної діяльності і культури. З точки зору матеріального, людина – це розумна тварина. За рахунок суспільного в людини ще є психологічна складова. Це допомагає нам розмовляти, домовлятися, взаємодіяти з іншими людьми в суспільстві. До речі, слово «психологія» з грецького в переводі визначається як наука про душу. Про це є в Вікіпедії. А саме, психологічне знання розвивалося з доісторичних часів в магічній та міфологічних традиціях. Вперше як галузь наукового знання психологія постає у філософських вченнях античних мислителів. У працях європейських арабських філософів та медиків розроблялись такі питання: природа сприйняття, структура психіки, природа афектів, психосоматика, процеси мислення, природа снів та марень, природа взаємин, любов, дружба, спорідненість тощо. До сьогодні значний вплив на наукові уявлення про душу, психічний світ справляє розвиток суміжних наук – медицина, педагогіка, та людських практик – мистецтво, релігія, керування, які в свою, своєю чергою користуються досягненнями психології. З точки зору регуляції, людина постає перед нами як складна, жива істота, що має, складається із тіла, як біологічна тваринна складова, з природними інстинктами, емоціями, страхами. Взаємодія з зовнішнім світом, базуючись на своє тваринне, рухається, їсть, виділяє, розмножується. Людина має в своїй комплектації розум як вищу нервову діяльність, що займається когнітивними функціями, обробляє не тільки базові потреби людини, не тільки. Аналізує світ навколо, запам'ятовує інформацію та інше. Людина тут взаємодіє зі світом, всесвітом, на базі інтелектуальному. Аналізує, комунікує, вигадує, творить нове, вирішує задачі, створює концепції.
Людина також має психіку або душу. На зараз це скоріше філософська концепція, тому що про це мало хто щось знає. Досі. Хоча психіку вивчали ще з античних часів, але вона все ще не вивчена повністю. Тут ще є місця, про які наука не знає нічого. Це тера інкогніта людської природи. Людина на базі психіки, душі взаємодіє зі світом. Як ціле з цілим з'являються такі утворення, як почуття, інтуїція, емоціональний інтелект та інші там види, атмосфера навкруги. Атмосфера як простір, як, ну знаєте, як атмосфера кімнати там. Звісно, в людині всі ці частини тіла, розум та психіка поєднані, працюють разом, впливають одне на інше. І про те, щоб зрозуміти про саморегуляцію, простіше розглядати людину як частини, щоб мати технічну можливість саморегуляції та мати на увазі, що все це є єдиний простір людини як такової, включаючи сюди ще й взаємодію з оточуючим суспільством та світом речей. Тобто це методичне розділення. Це не значить, що можна е, окремо взяти тіло людини, і воно буде жити там, як, якось взаємодіяти, взяти окремо нашу свідомість, взяти окремо нашу психіку. Ні в якому разі. Все це працює сумісно. Але методично ми можемо для комфорту нашого можемо це розділити. Тут, в уяві або в мозку. Пропоную дивитися на людину як на систему, що є частиною Всесвіту, природи, та водночас має внутрішнє налаштування, живий такий пристрій, який складається з також живих частин. Живе завжди складається з живого. Тіла, психіки, розуму. Поєднані в одному, але різні функціонуванні. Також важливо відзначити, що у Всесвіті ми можемо досить легко контролювати так звані неживі об'єкти, мертві речі. Перекласти стілець, закрити вікно, ввімкнути комп'ютер. І бути впевненим, що так і залишиться деякий час та в ідеальних умовах. Але живе ми не в змозі так легко контролювати. Це живе, отже воно змінюється за своїми принципами.
Але самостійно змінюється. Іноді навіть спонтанно. Собака завжди може вкусити. Навіть якщо вона маленька, домашня, адже вона жива істота. Але з домашньою твариною можливо домовитись. Щодо людських складових, що теж живі складові, теж можливо домовлятись. Пропоную цей природний метод саморегуляції. Домовлятись. Домовитись зі своїм тілом. До речі, потрібно його годувати, е, давати відпочивати, іноді давати йому волю, та вигулювати та правильно дресувати. Зі, е, ну, зі, зі смаколиками, наприклад. Тоді будете мати добре здоров'я, гарний вигляд, багато енергії на життя. Тіло – це важливе. Воно носить всю людину у собі. Розум – це теж жива істота, але тут свої потреби, свої необхідності. Проте треба розуміти, істота така інакша за, за, за тіло. Розуму потрібна нова інформація в деякій кількості. Не стільки, а ось стільки. І йому теж потрібно тренування. Розум багато їсть, але крім цього йому майже нічого не треба, хіба що увага до того мозку. Приділіть йому увагу, і ваш мозок віддячить вам новими ідеями, швидкими відповідями, методами рішень проблем. Психіка або душа. Це жива істота людини потребує нового досвіду. Будь-якого. Але чим більше того досвіду, тим краще. Вона зростає, душа зростає завдяки новому досвіду. Психіці неважливо, чи досвід добрий, чи він поганий. Це мозок оцінює. Психіка потребує життя, живого, мінливого. В межах скільки можна витримати, скільки душа може витримати. Психіка гнучка, найбільш гнучка частина у людини. Потенціально психіка може змінюватися дуже швидко. Разом з нею змінюється і людина. Їй потрібен досвід, взаємодія з іншими людьми. Її потрібно тренувати, також тренувати. Чим більше вона тренована, тим більший досвід психіка може зжерти, більший стрес подолати та прийняти. Від психіки залежить якість нашого спілкування, життя та в цілому будь-що пов'язане з психікою.
Душею, цілокупне буття та сприйняття. До речі, інтуїція теж звідси. Таким чином, ми маємо людину, яка умовно та методично, кажучи, складаються, складається з трьох живих істот – тіла, розума, психіки. Можна сказати, ви є хазяїн цих трьох істот, цих трьох домашніх тваринок. Від того, як ви взаємодієте з Всесвітом через цих істот, складається ваша взаємодія з навколишнім світом і вами особисто, до речі. Чим краще ви їх годуєте, чим краще ви їх вигулюєте, дресуєте, даєте відпочивати і, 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 і так далі, тим вища якість вашого життя. Тим ваші тваринки будуть вам більш благодарні. Набагато простіше досягати цілей, якщо всі три тваринки біжать в необхідний вам бік. Адже коли вони розбігаються, ну це як мінімум незручно. Та тяжко так жити. Ну, уявіть собі, що у вас три собаки, і вони біжуть у, усі в різні сторони. І, ще, і, і що? І куди ви підете? <laughs> Куди вам треба? Дійсно, коли ми бажаємо схуднути, ну, це теж відноситься до моєї тваринки, тіло, то можна заборонити їй їсти так багато. Можливо, змусити її їсти тільки здорову їжу. Це, власне, про контроль. Коли ми відносимося до свого тіла як до речі, от як до чашки. Але чи довго твоя тваринка так протягне, цікаво, а ти? Чи довго так протягнеш? Ми так зазвичай робимо досить часто. Жорстко наказуємо їсти та пити тільки воду, або не їсти зовсім, не пити зовсім, і таке бувало. А тіло може витримає, а може і ні. Ну, хто зна. Або навпаки, я не змушуватиму свою тваринку не жерти. Це ж насилля, хай їсть все, що можна. І тваринка жере все, адже в тваринному світі їжі не дуже багато, тож треба їсти, поки є. Я пропоную налагодити співвідношення з своїм тілом, знайти баланс між тим, що потрібно тобі, що треба твоєму тілу, і домовитись з ним. Може, там є щось спільне. І тоді не треба буде забороняти або карати. Потрібно домовитися, тож відноситись до свого тіла як до живої істоти з власними потребами, можливостями і якостями. Коли це відбувається, можливо просто сказати, ну, знаєш, ну, тут добре, там, Можна, але не рекомендую. І ви потоваришуєте, то будете мати добрі бонуси, такі як здоров'я, довголіття і все таке інше. Якщо у вас ви з собакою своєю договор... домовилися, то вона ж досить розумна. З іншими своїми складовими теж раджу, раджу товаришувати. З розумом, з психікою. Це теж такі тваринки, з якими можна товаришувати, домовлятися. І вони вам віддячать якістю вашого життя.